Вітаємо та пропонуємо в деталях оглянути восьмий тур української прем'єр-ліги. Тут буде багато голів, круті сейви, розбір суддівських помилок та весь градус напруги рідної УПЛ, а також ключові теми з українського футболу. Від вас лайк до цього відео та підписка на ютуб канал FanDay, а від нас цікавий контент. Результати матчів восьмого туру прем'єр-ліги перед вашими очима, але ми оглянемо усі моменти у подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. У п'ятницю Олександрія та Чорноморець видали феєрію, причому в одні ворота. Одесити вийшли вперед вже на 11-й хвилині. Перша подача з кутового результативною не стала. Брагару класно добивав за меж штрафного, але Шевченко не без труднощів відбив, а Єрмаков підібрав м'яч і таки спрямував його в сітку воріт. Це був перший гол центрального захисника Чорноморця, який в минулому сезоні відзначився за моряків трьома забитими м'ячима. Гості збільшили свою перевагу невдовзі, упіймавши суперника на контратаці. Олександрійці були дуже пасивними на власній частині поля, даючи змогу Бойчуку і Бельмонте розігрувати, а також не впильнувавши за відкриттям Штогріна, який вискочив за спин захисників і у дотик спрямував м'яч у сітку. Уже на 18-й хвилині одесити вели з рахунком 2-0 у виїзному поєдинку. А далі було справжнє побиття господарів. І знову через абсолютно пасивні дії команди Ротаня у першій третині поля, а згодом і у власному штрафному. Ніхто не заважав Бойчуку і Брагару розігрувати, а потім і Кузику спершу готувати удар, а потім бити метрів з 12. Відзначаємо те, як гравець Чорноморця прокинув м'яч з флангу поміж двох суперників, а також провальні дії центрбеків Олександрії, які абсолютно нічим не заважали Брагару та Кузику в такій небезпечній зоні. Непоганий момент мали господарі на 39-й хвилині, але удар Ковальця лівою ногою з лінії штрафного не став проблемою для Варакути. Як і під час удару Джованні зі штрафного лівою ногою Варакута був на місці. А на перерву команди пішли зі справжнім розгромом Олександрії. І знову гравці команди Ротаня діяли просто катастрофічно біля власного штрафного, як і в ньому. Зокрема, взагалі не дограли епізод, дозволивши Бойчуку добити м'яч у ворота. Напишіть у коментарях, як вважаєте, в чому причина такої провальної гри олександрійців у цьому матчі. А на самісінькому початку другого тайму команда з Кіровоградщини ледве буквально не забила у власні ворота на рівному місці. Непоганий удар зі штрафного з середньої відстані вийшов у Ковальця. Варакута не без проблем, однак перевів на кутовий. Олександрія таки спромоглася на один гол, хоча назвати його голом престижу за такої ситуації язик не повертається. Результативний удар записав на свій рахунок Антон Кравченко.
Кравченко лише 2 тижні тому приєднався до команди Ротаня, а в УПЛ він забив гол вперше за понад 5 років. Але крапку в матчі поставили одесити. Бадібанга виборов м'яч на фланзі, увійшов до штрафного без перепонів, подав до воріт, де його навіс замкнув Хадіда. Цікаво, що цей гол організували футболісти, які незадовго до того вийшли на заміну. Міг Хадіда забивати і шостий гол з подачі Путрі, але Шевченко відбив. Олександрія Ротаня зазнає нищівної домашньої поразки від Чорноморця 1-5. Команда Григорчука заслужила на ваш лайк. За інформацією видання Sport.ua, після розгромної поразки від Чорноморця головний тренер олександрійців Руслан Ротань планував написати заяву про відставку, а його помічникам довелося докласти чимало зусиль, щоб заспокоїти його та вмовити цього не робити, аби продовжити працювати та виправити ситуацію, яка склалася. В шести останніх поєдинках чемпіонату Олександрія здобула лише два очки. Як вважаєте, чи вдасться Ротаню виправити становище або його відставка лише питання часу? Пишіть у коментарях. А от в іншому матчі п'ятниці Оболонь та Верес не були щедрими на голи, хоча моментів було чимало. Зокрема, вже на третій хвилині пивовари могли виходити вперед внаслідок жахливого ляпу одразу кількох гравців рівнян у центральній зоні. Щоправда, Краснопір так і не добив м'яч до воріт. Краснопір мав шанс і на 13-й хвилині, але тепер пробив повз з лінії штрафного. А ось тут пивовари були невдоволені тим, що рефері не призначив пенальті після влучання м'яча в руку Шевченку. Щоправда, гравець притискав руку до корпусу, і вона не збільшувала обшир тіла. Якби не рука, м'яч би влучив йому у ребра, тож це не пенальті. А як тут не забив Тарануха, просто незрозуміло. Розіграш на правому фланзі вийшов зразковим, та й сам Тарануха добре відкривався і непогано пробив, однак не поталанило. Як і в цьому епізоді з розіграшу кутового господарям, коли Мороз добивав у порожні ворота, але пробив вище. А от удар Черненка зі штрафного з неблизької відстані був взагалі розкішним, проте Верес врятувала поперечина. Перша небезпека від гостей сталася лише на 33-й хвилині, однак Рибка пильнував удар Гайдучика. Ще супершанс був у Краснопіра перед перервою, проте головою він пробив вище. В дебюті другого тайму Верес мав змогу шокувати господарів, які проспали простріл з лівого флангу. Але якщо Гайдучик не влучив по м'ячеві, то Яго не поцілив у ворота з вбивчої позиції. Згодом і Гайдучик змарнував чудову нагоду з вигідної зони. А ось тут Верес забив таки свій гол. Гайдучик відзначився у порожніх воротах. Однак взяття воріт не було зараховано через офсайд, що рефері визначив після роботи ВАР. Напишіть у коментарях, чи було тут положення поза грою. Це міг вийти суперрезультативний матч, але він завершився без голів. Оболонь Верес 0-0. Динамо завітало в Черкаси в гості до ЛНЗ. Кияни вийшли вперед вже на третій хвилині. Божевільний гол забив Володимир Бражко фантастичним ударом з дальньої відстані. От вам як працює заміна Сергія Сидорчука, який нещодавно залишив київську команду. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкращий в турі, пишіть "Бражко" в коментарях та неодмінно вподобайте це відео.
Майже одразу класний удар завдав ще один молодик Діало, але Пеньков дістав м'яч з-під поперечини. І знову Діало мав класний момент, завершуючи комбінацію поблизу штрафного. Пеньков врятував і тут. А якось тут Ярмоленко не влучив по воротах, незрозуміло. Питання до нього та до захисників ЛНЗ, які забули його самого у штрафному. Класний удар завдав середньої відстані Наумець на 40-й хвилині, але Бущан дістав м'яча. А в цьому епізоді на 58-й хвилині господарі отримали право на пенальті, адже Караваєв підіграв собі рукою у власному штрафному. До позначки підійшов Віталій Бойко і холоднокровно переграв Георгія Бущана. На 72-й хвилині кияни повели вдруге. Бражко виступив у ролі асистента, автор голу Андрій Ярмоленко. Захисники вкрай невдало зіграли в зоні, залишивши Ярмоленка зовсім без уваги, і він відзначився четвертим голом після повернення у «Динамо». Кияни продовжували діяти інтенсивно, що призвело до заробленого пенальті. Муравський сфолив на Дубінчаку. Пишіть у коментарях, чи справедливий це 11-метровий. Буяльський з позначки був ефективним, хоча Пеньков і зреагував. А на першій компенсованій хвилині господарі натякнули своїм гостям, що розслаблятися ще рано. Прядун замкнув навіс з флангу і зробив рахунок 2-3. Максим Прядун чудово скористався простором, який залишили йому суперники просто перед воротами Бущана. Але крапку в матчі поставили кияни. Стрімкий вихід в атаку завершували Беніто та Волошин. Перший асистував, другий забивав. Молодий Назарій Волошин точно заслужив на вашу вподобайку своєю старанністю та бажанням. Напишіть у коментарях, як вам гра киян у цьому матчі, чи одужує команда Луческу. ЛНЗ Динамо 2-4. Довкола цього матчу є і одна сумна історія. Автор першого голу у ворота «Динамо» з пенальті Віталій Бойко напередодні матчу втратив батька, про що дізнався незадовго до передматчевого тренування. Він не мав потрапити до заявки на гру, адже в день матчу відбувався похорон. Однак за кілька годин до матчу він подзвонив і попросив бути з командою. Врешті-решт Олег Дулуб включив його до заявки та випустив на заміну ще в першому таймі замість Лоперьонка, який зазнав травму. Капітанська пов'язка від травмованого гравця також перейшла до Бойка, і саме він реалізував пенальті у ворота «Динамо» на 61-й хвилині, присвятивши гол батькові. Висловлюємо співчуття родині Віталія Бойка та бажаємо сил впоратися із втратою. Минай у пошуках своєї першої перемоги в сезоні завітав до Житомира на зустріч з Поліссям. Закарпатці періодично загрожували воротам суперників, але їхнім ударам не вистачало влучності. Тут за меж штрафного бив Кораблін. А в цьому епізоді Твердохліб поцілив у площину, але не створив великих проблем для голкіпера Бойка. Господарі вимагали право на пенальті, адже вважали, що м'яч влучив у руку гравця Минаю після удару Назаренка. Однак і одразу, і після втручання ВАР пенальті призначено не було.
Майже одразу Пилип Будківський виграв повітря та замкнув навіс флангу від Макуана. Проте радість житомирян виявилася передчасною. ВАР втрутився і взяття воріт скасували через те, що Макуана перебував у положенні поза грою. А повели в рахунку таки гості. На 39-й хвилині Єгор Твердохліб виявився найспритнішим на розіграші кутового та вивів Минай уперед. Це другий гол Твердохліба в поточному розіграші української прем'єр-ліги. Незадовго до завершення першого тайму арбітр призначив пенальті у ворота гостей за фол на Чоботенку, причому знову не обійшлося без втручання ВАР. Досвідчений Грицук з позначки вирішив виконати Паненко, однак не склалося, і Бандура спокійно забрав м'яч до рук. Полісся таки зрівняло рахунок на 68-й хвилині. Смоляков керував атакою з глибини, потім обігрався з Аріелсоном і ефектно перекинув воротаря Минаю. 20-річний захисник відзначився дебютним голом у футболці житомирської команди і своїм виконанням заслужив на вашу вподобайку. Якщо ж вважаєте, що цей гол найкращий у турі, пишіть «Смоляков» у коментарях. А ось тут Смоляков та інші гравці Полісся невдало зіграли позиційно, за що ледве не заплатили пропущеним голом від Дмитрука, однак Бойко врятував. Згодом Аріелсон спробував повторити красень гол Смолякова, однак бразилець виявився менш технічним, ніж українець, та не влучив. Але сам Аріелсон максимально сприяв другому голу Полісся. Нехай він і не виступив у ролі бомбардира чи навіть асистента, але ця загроза в штрафному Минаю була створена саме за його активності. Тоді як результативний удар на 83-й хвилині записав на свій рахунок Мустафаєв, який замінив Грицука. 22-річний новачок команди також відзначився дебютним голом у футболці Полісся. Справедливості заради, Минай міг увести з Житомира нічию. Захисники Полісся упустили Вишневського біля свого воротарського, але він пробив вище воріт. Програючи по ходу матчу, команда Калітвінцева вириває вольову перемогу. Полісся Минай 2-1. Один з нинішніх лідерів прем'єр-ліги Кривбас завітав у гості до Ворскли, яка через травми втратила кількох провідних виконавців. Однак саме полтавці відкрили рахунок, і гол Челядіна вийшов дійсно красивим, враховуючи командні дії полтавців у цій атаці загалом. Відзначаємо, як Нестеренко активно атакував Задираку і змусив його помилитися, а далі Бацула прострелив з флангу на Степанюка, який чудово відіграв на Челядіна. Щоправда, Кривбас відігрався невдовзі, і цей гол можна назвати реабілітацією Задираки. Саме він навісив до воріт, але ніхто м'яча не торкнувся, тож саме Задирака став автором голу. Система ВАР на цьому матчі не працювала. Якби була, то можна було би звернути увагу на дії Кожушка, який теоретично міг впливати на епізод, заважаючи воротареві, хоча він і не торкнувся м'яча. Згодом саме Кожушко вивів Кривбас уперед, зігравши як чудовий форвард, отримав пас на хід, протиснув центр оборони і впевнено переграв воротаря. Не можна не звернути увагу на те, що гольова атака почалася після перехоплення в центрі поля, коли Ворскла намагалася скомбінувати, але натомість не встигла перегрупуватися після втрати і отримала гол у свої ворота. Результативний пас Вакулка просто браво.
Третій гол Кривбас забив на 51-й хвилині, коли, здавалося би, нічого не віщувало лиха для полтавців. Ісенко смикнувся до м'яча, але зупинився. Захисники там були відсутні, Іліч мав час підготувати простріл, а Кожушко виявився першим на добиванні. Кричущий провал Ворскли на обох флангах в обороні коштував їм дорого і, по суті, позбавив шансів на очки в цьому матчі. А у цьому епізоді міг забивати Дібанго або оформлювати хет-трик Кожушко, однак Ворсклі поталанило. Але на 82-й хвилині Дібанго таки забив і довів перевагу Кривбаса до розгромної. Ривок до штрафного і рішучі дії Дібанго заслуговують на усілякі компліменти та вашу вподобайку, тож не зволікайте. Попри те, що полтавці забили першими, вони зазнають розгромної поразки. Ворскла Кривбас 1-4. Шахтар повернувся в Україну після матчу Ліги чемпіонів проти Порту і у Львові зіграв із Рухом. Гірники вийшли вперед на 17-й хвилині зусиллями Судакова, але вже через 4 хвилини Шахтар залишився в меншості після вилучення Ракицького за пряму червону картку. Реагуючи на те, що сталося, Ван Леувен випустив Міроші замість Келсі, і його команді вдавалося втримувати мінімальну перевагу до 88-ї хвилини, аж поки супергол ударом середньої відстані не видав Богдан Слюбик. Напишіть у коментарях, чи не здається вам, що гірники перебувають у серйозній кризі. Рух Шахтар 1-1.
Worked like crazy.
Гадаю, гравці працювали із шаленою енергією протягом обох таймів.
Again, that in the first half we corrected, we created the moments from the beginning.
Знов-таки у першому таймі ми виправили помилки, створювали моменти від самого початку. Знадобився певний час, щоб команда розігралася.
It took some time to warm up the team.
Вони вийшли і забили гол. Вважаю, що ми створили ще кілька шансів, а потім гру було порушено, що тією чи іншою мірою змусило нас змінити тактику на більш компактну, за допомогою якої ми намагалися зберегти результат і використовували швидкі комбінації до кінця матчу.
They came in the game, they scored the goal. I think we created another few chances, and then the game was influenced, which more or less made us change our tactics into a compact way, where we try to keep the result and try to all angles.
На мою думку, великою помилкою арбітра було звернутися до ВАР.
I think it's a huge mistake of the referee to even go to the VAR.
Він знаходився близько.
He was close himself.
Для мене це соромно, що арбітр ВАР вилучає когось за такий підкат.
And for me, it's a disgrace that a VAR referee is calling somebody for a tackle like this.
Тому я не думаю, що ця червона картка була справедливою.
So yes, I don't think it's a fair red card.
Це нечесно стосовно гравця, який її отримав, бо він виконує свою роботу і робить підкат для оборони.
It is not fair for the player that gets it, because he is doing.
В заключному матчі туру зустрілися Металіст 1925 та Колос. Шедевру Колоса міг організувати Демченко дальнім ударом зі штрафного, проте пробив поруч з воротами. Потужний удар здалеку, але із гри вже у другому таймі вийшов у Болбата, однак теж невлучно. А ось тут Колос організував хорошу багатоходівку з поганим завершенням, адже Безбородько не зміг дістатися до м'яча, аби замкнути. Найкращий момент харків'ян стався лише на 81-й хвилині після розіграшу штрафного, але з кількох спроб забити вони так і не змогли. Ані з меж штрафного, ані з середньої відстані. Десь врятував голкіпер, десь удари були заблоковані захисниками, а остання спроба пробити головою була повз ворота. А в цьому моменті за Колос міг забивати М'якушко, який обіграв суперників у їхньому штрафному, однак з його загрозливим ударом впорався Мозіль. Як і в цьому епізоді, в компенсований до другого тайму час Мозіль двічі врятував свою команду від голу після ударів з близької відстані. Металіст 1925 Колос 0-0.
Захисник Зорі Олег Данченко вперше зіграв після перенесеного інфаркту. В матчі проти Дніпра 1 Данченко вийшов на заміну на 77-й хвилині і отримав капітанську пов'язку. Нагадаємо, що в лютому цього року під час тренування на зборах у Туреччині футболіст переніс інфаркт та клінічну смерть, а його серце зупинялося кілька разів. Чи зможе він продовжувати кар'єру, було під питанням, але після тривалого відновлення Данченко повернувся на поле. Матч проти Дніпра 1 став для нього першим офіційним з листопада 2022 року. Бажаємо Олегу міцного здоров'я. Матч Зорі та Дніпра 1 був протистоянням команд, в яких нещодавно змінилися тренери і які ще під їхньою орудою не перемагали. Команда Максимова виявилася свіжішою за підопічних Кривенцова, які повернулися після матчу Єврокубків проти Гента. Єдиний гол за дніпрян забив Когут на 24-й хвилині. Луганчани не перемагають в чемпіонаті 4 тури поспіль. Зоря Дніпро 1 0-1. Усі результати восьмого туру до вашої уваги. Чорноморець в гостях розтрощив Олександрію. Динамо у Черкасах обіграло ЛНЗ. Полісся здобуло вольову перемогу над Минаєм, а Шахтар втратив очки у зустрічі з Рухом. Середня результативність туру 2,75. Лайк командам за феєрію голів і напишіть в коментарях, який матч вам сподобався найбільше. У турнірній таблиці Кривбас наблизився до Шахтаря на відстань одного очка. Далі йдуть Чорноморець, Полісся та Динамо. Зоря опустилася у зону вильоту, хоча вся група команд у цій частині таблиці не може почуватися спокійно. Розклад дев'ятого туру, який йтиме з суботи по понеділок. Цікавими видаються зустрічі Шахтаря з Ворсклою, Чорноморця з Зорею та Динамо з Олександрією. Напишіть у коментарях, який матч чекаєте найбільше. Та не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.